Вітаю гостей, підписників свого каналу. В таких числах, як 17, 20 до 25 жовтня, я вже не перший рік на Львівщині висаджую озимий часник. Ну, цього року дивлюся, яка ж буде далі погода, бо бажано часник висадити хоча б за 2 тижні до морозів. А в перших числах листопада показує, що будуть дуже понижені температури, тому дивлюся, вже треба його висаджувати. У мене посадковий матеріал ось вже готовий, з сортами визначилася. Цього року буду садити Козак, також буду садити Месідор, такий безстрілковий часник, Любаша всім відомий, який всі садять. Ну, а також собі докупила такий часник, як Любко і Гермідор. Ну, за них я зупинюся, особливо за цей сорт Любко, який є наш український, і ось такий великий часник. Вартує теж собі такий спробувати посадити. Щодо посадкового матеріалу, зубки я завжди розділяю за день до посадки або навіть самий день посадки. Так по технології багато хто робить, і я так само роблю. Ну і обов'язково роблю дезинфекцію. Але перш ніж розділити зубки, завжди оглядаю головки, дивлюся, щоб зубки принаймні були всі однакових розмірів. Бо буває таке, що навіть головці можуть бути більші, менші. Такий часник вироджується, і такий не бажано брати для посадки. Також слід звернути увагу на те, що в головці має бути відповідна кількість зубків. Тобто ми читаємо характеристику даного сорту. Якщо сорт має 5, 6 чи 7 зубків, а є 3-4, то теж такий часник не бажано брати до посадки, він вироджується. Ну і в основному дивитися, щоб не було надрізів, якихось там підігнивших місць, денце, щоб було здорове. Це все важливо врахувати. Ну, а зараз будемо розділювати і готувати до дезинфекції. Як бачу, в мене ще є ось таке насіння, повітряні бульбашки. Я теж буду даний сорт Козак вирощувати саме такими маленькими бульбочками. Щоб поділити головку на зубки, я застосовую все, що є під рукою. Підійде ніж. Будемо розділяти тупим кінцем. Є такі головки, де немає необхідності застосовувати ніж. Можна просто пальцем розділити всі зубки. Розділяючи зубки, оглядаємо ще раз кожен і дивимося, щоб не було пошкоджень. Серединку для посадки я не беру.
Ось саме такі маленькі зубки, з них виросте головка, але малесенька, в них мало поживних речовин. А мені потрібно якраз, щоб і був великий зубок, ну і потім, відповідно, щоб виросла велика головка. Тому і беремо більші зубки, де є більша кількість поживних речовин. А такі маленькі для споживання, для різних страв. Є такі головки, ось де якраз і потрібно застосувати саме ніж. Тобто тупим кінцем легенько запихаємо серединку і маємо зубки далі діляться. Буває таке, що навіть зубок може оголитися, як ось даний, не покритий тією лусочкою, але це не є дуже велика проблема. Таким зубком теж можна садити. Тут сформується корінчик, далі піде паросток і виросте досить нормальна головка. Це можна просто показати. Цього року я посаджу, позначу, на другий рік покажу результат. Але, звичайно, такі зубки мають бути обов'язково продезінфіковані, тому що на тих зубках містяться збудники захворювань. Як би там не було, вони все-таки тут зберігаються, і коли вже потраплять в ґрунт з даним посадковим матеріалом, можуть нам і пошкоджувати саме оцю цибулину, яка буде формуватися. Тому дезинфекція тут необхідна. Ось ще раз хочу показати, як перше оглядала посадковий матеріал і був досить в хорошому стані. Перейшов певний час, маємо вже пошкоджений зубок. Такий зубок не годиться для посадки. Ну і слід дивитися по сусідству, чи немає тут травмованого. Як можна дезінфікувати часник перед посадкою? Є декілька способів. Цього року я буду застосовувати один з таких способів – це дезинфекція в солоній воді. Вона теж працює. На 3 літри такої літньої води беру 1 столову ложку солі, перемішую і висипаю сюди зубки, намочую 1 годину. А потім висипаю ці зубки в ящик, вода стікає, так, щоб посадковий матеріал був зручний для посадки. Якщо, наприклад, в нас на 3 літри води дана кількість зубків завелика, то цю воду можна розділити і намочити два різних сорти. Часничок наш дезінфікований, тепер залишається його посадити. І своєю помічницею Оленочкою буду його сьогодні садити. Зараз будемо робити рядочки, вносити добриво, ну і запихати в ґрунт.
На посадку озимого часнику мене напросився ще один помічник. Ну як тут відмовити? В гурті набагато веселіше і швидше все робити. Отож Марком робимо рядочки, ширина міжряддя 30 см, мені так зручно, потім буду вручну гарно робити прополку, тому що гербіцидів я не застосовую. Мотичкою робимо заглиблення для того, щоб коли будемо садити часник, не вдавлювати його, а так, щоб він лягав на глибину 5-6 см. Вношу добриво Яра Міла 8-24-24. Про нього я говорила в попередньому відео. Це дуже хороше добриво. Воно прекрасно розчиняється після першого дощу, чудово працює, насичує рослину всіма необхідними макро-мікроелементами, гарно розвивається коренева система, виробляється стійкий імунітет, рослинка гарно перезимовує зиму, ну і йде потім прекрасно в ріст. Якщо, наприклад, на одну сотку розраховано 3 кг, у мене пів сотки буде часнику, я буду так вносити до 1,5 кг даного добрива. Я його розсіваю, так мені зручно, і так набагато краще воно буде засвоїтися рослиною. Корінці будуть тягнутися до поживних речовин і більше буде розвиватися коренева система. Тепер будемо садити. Беремо зубчик. Отже, це в нього денце. Денцем донизу. І отак запихаємо. І на такій відстані один від другого. Десь до 15 сантиметрів. Оленочка, ти не так посадила. Оце донизу, донизу, бачиш? Ні, неправильно, неправильно, Оленочка.
Точку.
Покажи, Оленка, як ти садиш.
Отак.
Правильно, ану показуй.
Бачите?
Молодець, так. Ану, ну, яким догори кінчиком?
Таким.
Молодець, правильно. Денцем донизу, де денце?
Во.
Так, чудово, покажи денце ще раз.
Во.
Правильно, сади.
І все стоїть. Отак. Сидимо по краю. А там зараз пхати.
Подобається тобі садити часник?
Так.
Дуже подобається, так?
А курки дивляться на великий.
Так, курочки тішаться, що ти мені допомагаєш. Правильно сади, так, правильно.
Ні. Во.
Ну, денцем донизу. Де денце?
Во.
Правильно, денцем донизу.
Ну, Оленка так працює, я за нею не встигаю. Ну так швиденько садить час.
Ну, дуже швидка. Я дуже швидка.
Дуже швидка, так. Зараз я тебе здожену.
Ось там. Ось там.
Садимо найбільш врожайні сорти, такі як Любаша, Месідор, Козак, Гермідор, які в нас завжди дають такий хороший врожай. Ну і, звичайно, як тут не обійтися без новинки. Порекомендували мені цього року дуже хороший сорт Любомир. Я про нього дізналася ще минулого року. Дуже хороша характеристика, хотілося його купити, але не було змоги, не було ніде його продажі. А цього року в нас на ринку, в таких хороших людей, дійсно надійних, якраз він був у продажі, і ось його і собі купила. У 2017 році родина Липовців із Корсуня вивела унікальний сорт часнику. Вони його назвали Любомир. Головною особливістю цього сорту є вражаючий розмір головки. Вона може важити від 400, навіть 450 і 500 грам. Колір біло-фіолетовий, зубчики мають кремовий відтінок, часник має прекрасні смакові якості, дуже довго зберігається. Побачимо, який він буде в рості, чи дійсно буде відповідав тим сортовим якостям і тій характеристиці. Дякуючи таким хорошим помічникам, ми швидко справилися з посадкою озимого часнику, загортаємо грабельками і будемо надіятися на хороший врожай. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До зустрічі в наступних відео.